Друзі, усім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Вмощуємося зручніше. Сьогодні в нас свіжа порція про автомобілі. Хочу наголосити вам про цікавий YouTube канал «Картель». Хлопці знімають дуже цікаву різну інформацію, все про автомобілі. Тому обов'язково переходимо, я внизу під відео залишу посилання, підписуємося, і я думаю, там також буде багато цікавого. Також завжди наголошую, що ви всі знаєте, хто дивиться не вперше, ми надаємо послугу перевірка автомобілів перед купівлею. Звичайно, ми перевіряємо усі наші автомобілі через Car Vertical. Це історія автомобіля, яку можна подивитися, і внизу під відео я залишу посилання, за яким ви, перейшовши, отримаєте двадцять відсотків знижки або користуєтесь промокодом ROMA. Але обов'язково, друзі, це потрібно робити. Звичайно, якщо ви хочете, щоб ми фізично перевірили автомобіль, або плануєте їхати у Луцьк, Львів чи Франківськ, звертайтеся, чим зможемо, тим поможемо. Звичайно, надаємо таку послугу допомога в підборі. До речі, в нас там вже трішки автомобілів назбиралося. Я думаю, ми в наступному відео я покажу, які автомобілі були підібрані нашою командою для наших замовників. На, на звичай, як звичайно, телефончик буде під відео, а також на екранах. Ну що, давайте трішки прокоментуємо про автомобілі і в цілому, що продається, і, звичайно, пройдемося сьогодні більш по технічних моментах. Зараз на кадрі Шкода Фабія, це категорія недорогих автомобілів, але якщо взяти в доброму стані, то в принципі з любим двигуном автомобіль добре служить. Ціна договірна, четвертий рік, сто п'ятдесят п'ять тисяч, один і чотири бензин. Телефончик є в кадрі, тому якщо когось щось цікавить, ви можете зафіксувати цей телефончик і, як на початку відео я казав, можна сміло передати мені цей телефончик і ми цей автомобіль перевіримо. До речі, ми надаємо послугу перевірка по всій Україні. Тому, якщо когось щось цікавить, звертаємося. Наступний автомобіль, пишіть в коментарях, хто впізнав, а я, звичайно, прокоментую. Це Opel Astra, але це із старої гвардії. Я думаю, тут буде якийсь дві тисячі восьмий рік, зараз ми ближче глянемо по інформації. А це дві тисячі сьомий рік, три дев'ятсот, один і чотири, дві тисячі другий рік, телефончик в кадрі, це бензин, газ. Е, про цей автомобіль можу сказати, що м, поправити мене хто, хто в курсі, але якщо я не помиляюся, цей автомобіль навіть він десь був автомобіль якийсь там, якийсь там мав цікаві позитивні відгуки під час того, як він був випущений. Пишіть, хто, хто знає, про що мова. А ми йдемо далі. чотири вісімсот, дві тисячі сьомий рік, пробіг триста сімдесят тисяч, три і нуль. Друзі, пишіть, хто впізнає, що це за автомобіль, виконання кузову універсал, теж старенький автомобіль, але має якусь свою правду.
Я думаю, ми можемо переходити до наступного автомобіля. Ну, таку класику, я думаю, усі впізнають, але напишіть в коментарях, хто впізнав. Друзі, звичайно, також пишіть, хто звідки дивиться, буду радий вас чути. Ну і, звичайно, до вас буде сьогодні запитання, тому ви пишіть в коментарях е, свою відповідь. А запитання до вас таке. Купляючи автомобіль, ви обрали для себе дизель чи бензин? Ну і третій варіант – електрика. Гібрид, я думаю, це буде вже четвертий тоді варіант, давайте так. Пишіть, хто на чому зараз їздить, цікаво, які ж нас глядачі дивляться, я маю на увазі, хто на якому автомобілі їздить. Якщо є два автомобілі, то пишіть свій основний автомобіль, на якому їздите саме ви. Ми потихеньку йдемо далі, бачимо засніжений варіант Volkswagen, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, сімнадцять п'ятсот, Volkswagen Golf два і нуль, дизель, автомат, сто вісімдесят чотири тисячі, і продавець заявляє, що рідна фарба і рідний пробіг. Ну, CarVertical нам всім в допомогу. Наголошую, хто хоче перевірити по CarVertical автомобіль, ви можете зайш-, зайти внизу під відео за посиланням і також отримати двадцять відсотків знижки. До речі, Golf сім, ну, по дизайну цікавий автомобіль, тому що це вже із нової гвардії, а ми йдемо далі. Наступний автомобіль Volkswagen Passat бі вісім. п'ятнадцятий рік, чотирнадцять шістсот п'ятдесят, коробка автомат. До речі, правильний двигун два і нуль дизель. Ну, заявлений пробіг невеликий, двісті шістдесят дев'ять тисяч. Маємо надію, що цей пробіг таки буде відповідати дійсності. Ну, перевірка, звичайно, як кажуть, ма-, максимальна перевірка покаже як технічний стан, так і всі, як кажуть, моменти. Автомобіль кузов універсал. Поруч стоїть брутальний бі ем ве ікс п'ять, є сімдесятий кузов. Ну, по, по, по самому бамперу, як на мене, це, пишіть, друзі, якого року, я так щось пробую розпізнати, але, на жаль, автомобіль без розпізнавальної інформації. Тому ми переходимо далі, а саме переходимо до Renault Scenic. Колір ми бачимо кузова коричневий. І давайте по інформації. дванадцятий рік, вартість автомобіля вісім дев'ятсот п'ятдесят. один і п'ять, дизель. І саме цікаво, що це автомат. сто сімдесят три заявлений пробіг і автомобіль семимісний. Ну, чесно вам скажу, пробіг досить таки невеличкий. Якщо він дійсно такий, такий він дійсно такий є, то автомобіль має ще дуже великий запас ходу, тому що двигун один і п'ять на цьому, в цьому варіанті це один із дуже надійних двигунів, тому тут, звичайно, все позитивно. Тільки маємо надію, що він дійсно такий є.
Мерседес досить засніжений, інформації там дуже мало. Наступний автомобіль Mazda сі ікс п'ять. Автомобіль тринадцятий рік, автомат, чотирнадцять триста, два і два дизель, двісті шістдесят п'ять тисяч заявлений пробіг. І це в нас чотири на чотири варіант стоїть прямо перед нами. Телефони є. Ну, кросовери, як бачимо зараз, дивлячись на погоду, можна сказати, що це правильний вибір під сезонність. Хоча моя суб'єктивна думка, що незалежно від е, часового поясу погоди, кросовер це завжди позитивно, можна ближче під'їхати до бордюру, кудись переїхати, виїхати завжди комфортно. Кашкай дві тисячі десятого року, десять вісімсот вартість автомобіля. І двісті двадцять три тисячі пробіг, дизель, механіка один і п'ять. До речі, Кашкай в цьому варіанті вважається найпростіший двигун, хоча, в принципі, один і шість двигун і два і нуль це також добрі двигуни, ну два і нуль вони дорожчі. Тому якщо ви для себе розглядаєте такий варіант, до речі, Кашкай це досить хороший варіант, то з такими двигунами три варіанти, це якщо ми беремо дизельні двигуни, то два і нуль дизель вважається, ну, самий потужний і, в принципі, хороший. тринадцятий рік, чотирнадцять триста, Mazda сі ікс п'ять, також автомат два і два, двісті сорок вісім тисяч заявлений пробіг і також чотири на чотири ведучих. Телефони, бачу, продавець все прикріпив, в чорному кольорі кузов, і ми бачимо червоні номера. Це означає, що автомобіль привезений на фірму. Якщо він привезений на фірму, то не, не забуваємо, що потрібно буде уточнити у продавця, чи продається в комплекті, чи надається в комплекті, комплекті, перепрошую, сертифікат, тому що це коштує грошей. сто доларів все-таки, але вартує. дві тисячі дванадцятий рік, дев'ять двісті, дизель, коробка не позначена, один і шість і пробіг також не позначений. Ну, зато є телефони, тому кого зацікавить такий варіант, можна набрати, уточнити деталі. Про червоні номера давайте трішечки два слова скажу. Витрати із першим обліком є більші, тому що при постановці на облік потрібно що? Нам потрібно обов'язково заплатити ще пенсійний фонд. Тому якщо ви розглядаєте автомобілі в категорії до десяти тисяч доларів, розраховуєте, що близько трьох-чотирьох тисяч вам потрібно буде мати на реєстрацію, це при умові, що буде сертифікат. дві тисячі сьомий рік, дев'ять сімсот п'ятдесят, три і п'ять, значить, автомат, бензин, двісті двадцять п'ять тисяч заявлений пробіг. Все по-серйозному. Серйозний двигун і серйозний апарат.
Ну, бачите, в такому форматі таких моделей на ринку є небагато, ну, але вони є. Тобто, якщо ви для себе щось шукаєте ексклюзивне, то на ринку є все. Та, будемо відверті, що на ринку можна придбати все те, чого навіть іноді і не, не сподіваєшся. Тут я бачу, люди пробували добиватися. Ну, давайте наскільки зможемо. дванадцятий рік, а все решта, ну, п'ять тисяч восьмий Peugeot, це, до речі, мінівен. Автомобіль створений для сім'ї, тому тут така ситуація. Поруч стоїть декілька автомобілів також засніжених, змушені їх пройти, тому що все рівно по інформації ми там нічого не побачимо. Ідемо далі. Фабія. Один із хороших надійних автомобілів, якщо він в хорошому, доброму стані. дві тисячі восьмий рік, чотири сімсот, сто сімдесят три заявлений пробіг, і це просто чудесно. Якщо тільки так, щоб було це все підтверджено. Йдемо далі, поруч ще також такий же ж варіант. Давайте глянемо ближче. По інформації. Тут бачимо оптик, оптика в гарному стані. чотирнадцятий рік, сім вісімсот п'ятдесят, присутній торг, один і шість дизель, механіка. Ну, виглядає все добре. Ми йдемо далі, рухаємось вперед. До речі, друзі, хто в нас ще не підписаний на канал, це обов'язково потрібно зробити, так як в нас все про автомобілі. Ну і, звичайно, CarVertical, як я наголошував, завжди нам в допомозі із переглядом автомобілів, а саме історію. дві тисячі четвертий рік, сім вісімсот, бі ем дабл ю ікс три. Друзі, хто там побачив інформацію, ви собі тапскріньте і зближайте. А ми рухаємось далі. У нас наступний автомобіль Mercedes. На нашій реєстрації, тобто в цьому варіанті, потрібно розуміти, що тут потрібно буде зробити тільки перереєстрацію і при бажанні заміну номерів. дві тисячі дев'ятий рік, дев'ять п'ятсот, один і вісім, бензин, газ. Автомат присутній, компресор — це комплектація. Ну що, класика, Audi. Все-таки я вам скажу, квадросистема на снігу. Ми всі згадуємо за Audi, тому що в квадроваріанті це чотири на чотири, це один із досить таки класних варіантів. Давайте інформацію черпаємо. п'ятнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот п'ятдесят, а третя два і нуль дизель. Автомат, все зрозуміло, телефончик є в кадрі. Пробіг, до речі, заявлений сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Досить таки небагато, але бачите, як воно є. На вторинному ринку всі більше сприймають А чотири Audi і А шість. А третя, я вже, якщо не помиляюся, вона вже трішечки часу стоїть.
Поки що очікує на свого покупця. Практично новий автомобіль Honda сі ар ві. По інформації двадцять другий рік, телефончики, я думаю, можна буде трішки зупинити і побачити. Якщо когось буде ближче цікавити цей автомобіль, друзі, телефонуємо за цим номером. Passat бі сім, варіант, варіант бі сім. Чи це бі сім, друзі? Напишіть в коментарях свої думки, тому що це американський Passat. Звичайно, пишуть бі сім, але це зовсім не так. тринадцятий рік, дванадцять шістсот дев'яносто, два і нуль дизель, двісті двадцять одна тисяча пробігу. Пишіть свої думки, хто що думає стосовно цього варіанту, а ми переходимо до Тігуана. Тігуани знаємо як з Європи, так і з Америки сюди привозять. Цей варіант саме з Америки. шістнадцятий рік, чотирнадцять триста п'ятдесят, два і нуль, бензин. Присутній обмін, заявлений пробіг сто тридцять дев'ять, всього-навсього в синьому кольорі. Автомобіль свіжо пригнан-, пригнаний на фірму. Тобто вам виписують договір купівлі, ставите на облік і буде у вас щастя. Не забуваємо заплатити пенсійний фонд і в районі шість тисяч гривень за сертифікат, якщо його немає. дванадцятий рік, сім п'ятсот п'ятдесят, присутній обмін. сі чотири Picasso, двісті двадцять одна тисяча заявлений пробіг. Телефони, друзі, були в кадрі. До речі, формат цікавий, червоний колір автомобіля. Серйозний бізнес-клас, до речі, вона вже нам попадалася, але бачимо, досить засніжений, тому с-, дивіться інші відео, друзі, тільки так можу вам порадити. Ми йдемо далі, а це Кашкай. Кашкай в чорному кольорі, дванадцятий рік, одинадцять двісті п'ятдесят, один і п'ять, дизель, двісті двадцять п'ять тисяч заявлений пробіг. Ну, телефони в кадрі, тому кого що цікавить, можна зателефонувати, додатково розпитати продавця, а саме основне, купляючи автомобіль, потрібно його перевірити фізично. Ну і як я на початку відео наголошував, також перевіряємо через CarVertical. Ми, до речі, підходимо до логічного завершення. Не забуваємо, друзі, що потрібно обов'язково підтримати канал. Пишіть, звідки ви дивитеся, радий буду вас чути. Піднімаємо палець вгору, активовуємо дзвіночок, який буде вас повідомляти про свіжі відео. Ну, звичайно, не забуваємо бути, не забуваємо, що потрібно підписатись на канал. дванадцятий рік, п'ятнадцять чотириста п'ятдесят, Honda сі ар ві, два і два, дизель, двісті двадцять тисяч заявлений пробіг. Максимальна, заявляє продавець на автоматі.
І ось така інформація. Поки ми йдемо потихеньку на завершення, давайте ми ще декілька автомобілів попробуємо подивитися. Старий добрий Passat, друзі, хто впізнав, яка це саме модель, пишіть. дві тисячі восьмий рік, сім сто п'ятдесят, два і нуль, дизель, механіка. двісті шістдесят п'ять тисяч заявлений, звичайно, для Passat бі шість це просто красота, тільки якщо це буде підтверджена інформація, це, думаю, буде дуже і дуже добре. Пробіг невеликий, тому що два і нуль двигуни дизельні, вони дійсно ходять і, як кажуть, є надійними. Друзі, ми підійшли до логічного завершення. Хочу усім подякувати, усім успіхів, бережемося. З вами був Roman Svitushak. Слава зе ес у!